Друзі, уявіть собі ніч, холод, солону воду, хвилі Північного моря, корабель. Рухається у самісіньку безодню. Туди, де є гроші і невідомість. У царство, що відоме своєю жорстокістю і водночас своїми незліченними багатствами. Саме так у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році англійський мандрівник Джайлз Флетчер вирушив у Московське царство, щоб зрозуміти та розказати іншим, що собою являє російська держава. За лаштунками цієї мандрівки він написав дивовижну книгу, яка називається «Історія російської держави». Та й, власне, ця книга вдалася чудово. Свідченням цього є те, що до двадцятого століття ніхто не наважувався її видати у самій Росії. Від самого першого дня, коли ця книжка вийшла друком, представники Московської держави прибігли до королівського двору британського та сказали, що видання цієї книжки несе надзвичайну небезпеку для британсько-російських відносин. І уявіть собі, британці погодилися. Ледь чи не того ж дня увесь наклад книжки Джайлза Флетчера був знищений. І лише двадцять примірників цієї книжки лишилося розкиданих по всьому світу. Тож, що ж такого написав Джайлз Флетчер, про що росіяни бояться згадувати навіть сьогодні? Можна воістину сказати, що немає слуги чи раба, який би більше боявся свого пана, чи який би перебував у більшому рабстві, як тутешній простий народ. І не лише у відношенні до царя, але й до всього дворянства, головних чиновників та військових. Якщо бідний мужик зустрінеться з кимось із них на великій дорозі, то повинен відвернутися, якби не сміючи дивитися йому в обличчя, і впасти ниць, ударяючи головою об землю, так точно, як він схиляється перед зображеннями своїх святих. Цього дня я починаю серію невеличких та захоплюючих розвідок у історію Російської держави. Та, власне, не історію навіть, а, знаєте, у Д Н К, у культурний дискурс Росії. І обговорювати ми з вами будемо не так події, бо для цього є історики, як ідеї на різні камені, що формують фундамент Росії як дискурсу, як певної ідеї, що, власне, повторюється весь час, незважаючи на зміну історичних епох. Бо Росія у сімнадцятому столітті, Росія у вісімнадцятому столітті та й у двадцять першому – це завжди одна і та сама Росія. Правління у них чисто тиранічне. Усі його дії спрямовані на здобуття користі та вигод для одного царя, і до того ж у найпряміший та найбільш варварський спосіб. Зазначу, що не лише Джайлз Флетчер, скажімо так, поділився з нами певними російськими секретами. Був іще один дослідник, а також блискучий французький інтелектуал Астольф де Кюстін. І, що не дивно, його книжку «Росія» у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році очікувала майже та сама доля, що й книжку Джайлза Флетчера. Яке дивне співпадіння. Історія у Росії є частиною державного майна. Це моральна власність царя, подібно до того, як земля і люди є його матеріальною власністю. Історію Росії зберігають у палацових підвалах разом зі скарбами імператорської династії, і народу з неї показують тільки те, що вважають за потрібне. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році абсолютно переконаний монархіст Астольф де Кюстін, батьки якого загинули під час Французької революції, вирішив на власні очі побачити, як влаштований, як блискуче влаштований і живе, власне, царський двір, як живе Росія, якою керує найсильніший і, ледь чи не най, так би мовити, ясновельможніший суверен Європи. Російська імперія – це табірна дисципліна замість державного устрою, це стан облоги, зведений в ранг нормального стану суспільства. І саме тому Астольф де Кюстін Вирушив до Петербурга, також він потім об'їхав інші російські міста. Більше того, він не просто спілкувався з росіянами, тобто дворянами. Він мав особисту аудієнцію у Миколи Першого. І, як водиться, за лаштунками своїх, своєї мандрівки, він написав книжку, про яку я вам кажу, «Росія у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році». І знаєте, що було цікавого? Висновки цієї, цього рукопису ледь чи не повністю повторюють спостереження пана Флетчера. Хоча між ними минуло майже триста років. Раби навіть лаються один з одним впівголосу. Право гніватися становить тут один із привілеїв влади. Літні люди в Росії брешуть вам щиро, самі того не помічаючи. Брехня злітає з їх вуст, наче щирість. Хотілося б мені знати, з якого віку обман в їхніх очах перестає бути гріхом. Ті, хто живе в страху, рано починають брехати самим собі. Ми будемо ще неодноразово повертатися до цих двох книжок, адже саме у них вперше була відкрита, знаєте, оця завіса і продемонстрована таємниця російської душі. Дворянству надана несправедлива і необмежена свобода розпоряджатися простим чи нижчим класом народу і пригнічувати його по всій державі, куди б особи цього стану не прийшли, але особливо там, де вони мають свої маєтки, або там, де визначені царем для управління. Незважаючи, однак, на це, обидва класи, і дворяни, і простолюдини щодо свого майна, суть не що інше, як зберігачі царських доходів, адже все нажите ними рано чи пізно переходить в царські скрині. Будь-яка спроба описати Росію такою, якою вона є, приречена на поверховість. Це очевидно. Втім, кожен пазл, який ми будемо прояснювати разом із вами, допоможе нам краще зрозуміти Д Н К російської культури і дати власну відповідь, яка допоможе Україні протистояти цим російським вірусам. Першим, скажімо так, елементом цього Д Н К, як ви, напевно, вже помітили, є ідея несвободи. Росія побудована на тотальному контролі і абсолютному запереченні ідеї свободи, як особистої, так і групової, як індивідуальної, так і інституційної.
Чи, чи не тому в Росії, власне, останній країні європейській, було скасоване кріпацтво? Але й досі у Росії про це жалкують, бо колективізм, єдність досі лишається десь там, знаєте, на фоні, досі формує повістку, досі є, так би мовити, досі є, так би мовити, тлом, на якому розвивається Росія. І зазначу, що навіть ту ж таки свободу, яку цар подарував у тисяча вісімсот шістдесят першому році, більшовики скасували вже за шістдесят років. Чи не реалізували вони певний запит російського суспільства на заперечення свободи? Чи не були вони відповіддю на бажання Росії жити без свободи? Друга ідея, яку нам необхідно усвідомити, коли ми читаємо дослідження Астольфа Кюстіна та Джайлза Флетчера, це ідея брехні. Розумієте, жити в суспільстві, де заперечується право на індивідуальність, це означає бути приреченим на брехню. Адже люди мають захищати свій внутрішній світ, люди мають якимось чином адаптуватися до цих нестерпних умов життя. І там, де немає свободи, там є брехня. Бо свобода передбачає особисте самовираження, самоствердження, а коли цього немає, то доводиться цю потребу чимось компенсувати. Тож брехня та несвобода – це дві сут-, два суттєвих елемента, що утворюють російський дискурс. А про всі інші ми поговоримо вже у, під час наступних зустрічей. Я дуже дякую вам за увагу і прошу поширювати це відео.